Скільки ви готові віддати за книгу? Кілька сотень гривень. А якщо книга красива, історично важлива і рідкісна, та до того ж з кожним роком тільки набирає ціну, швидше все за таку не шкода викласти всі вільні гроші. Представляємо перелік найдорожчих книг у світі, там, де живуть чудовиська. Моріс Сендак в ГРТ Вілтінсаре. Моріс Сендак, а це перше видання книги відомих дитячих казок письменника Моріса Сендака. Книга «Там, де живуть чудовиська» була видана в 1963 році і незабаром стала класикою американської літератури. Сьогодні для пересічного американця книга під такою назвою все одно, що для українців казки Корнія Чуковського або вірші Агнії Барто. На казках Сендака виросло не одне покоління американських читачів, і багато хто до цих пір мріють повернутися в далеку казкову країну, де живуть чудовиська, ту саму, яку настільки ясно бачили в дитинстві. Там, де живуть чудовиська, найдорожча книга для дітей в Америці. В 1979 році створили оперу за мотивами книги, в якій тексту ледь на сторінку набереться. Нещодавно, в 2009 році, історію екранізували. У світі було випущено близько 20 копій книги, вона вважається найбільш продаваною по всьому світу. Перший примірник книги продали одному з затятих шанувальників творчості Моріса Сендака за 10 тисяч доларів. Тамерлан та інші вірші, Едгар По Тамерлане and Other Poems, Едгар Аллан По. Це перша надрукована книга відомого автора, 18-річний По, який вже давно став родоначальником детективної літератури. В 1827 році надрукував свою першу збірку під назвою «Тамерлан та інші вірші». Тамерлан та інші вірші – найдорожча книга віршів. Збірник готувався до випуску тиражем всього в 40-50 примірників і перевидано не було через низьку популярність серед читачів, а до наших днів дійшло всього 12, що забезпечило високу ціну книги на сьогоднішній момент. Один з примірників продали на аукціоні Christie's за 662 тисячі доларів. До речі, на самій книзі ім'я американського письменника не фігурує, збірка була написана під псевдонімом Бостонець. Атлас Європи Герарда Меркатора, Атлас Сівецосморафіцеа Meditationes de Fabrica Mundi et Fabricati Fiura. Герардюс Мерцатор, фламандський картограф на ім'я Герард Меркатор, першим створив циліндричну проекцію карти планети. Вона, до слова, використовується і до цього дня. Проекція Меркатора відрізняється тільки тим, що на картах не спотворюються форми і кути, відстані ж зберігаються лише на екваторі. Атлас і зараз застосовується при складанні аеронавігаційних і морських навігаційних карт. Атлас Європи Меркатора – дорога книга з картами світу. Ну а в світ книга вийшла в 1595 році після смерті її Творця. В атласі був трактат про створення світу, а також 107 карт з географічними описами. Майже все, а саме 102, склав сам Меркатор через століття. В 1967 році карти випадково знайшли в Бельгії, і в 1997 році їх за 1,243 мільйона доларів придбала британська бібліотека. Географія, космографія. Птолемей Птолеміс, географія, Ака, космографія. Книга являє собою збірник картографії другого століття нашої ери. У 1477 році на основі цього видання надрукували перший атлас, а в 2006 році збірник пішов у приватні руки за досить пристойною ціною. Один з двох збережених примірників продали за 3,9 мільйонів доларів. Саме кількість забезпечила таку високу вартість. Географія Птолемея – найдорожча книга з географії. Трактат про плодові дерева Анрі Луї Дюамель Дюмонсо, Traité des arbres fruitiers, Генрі Луїс Дюгамел Дюмонсеаю. Ця книга побачила світ в далекому 1768 році. Це була найуспішніша робота французького ботаніка на ім'я Анрі Луї Дюамель Дюмонсо. У виданні зібрано докладний опис 16 різних видів фруктів, а крім цього, кілька сортів і супроводжуючі ілюстрації. Трактат про плодові дерева входить до списку найдорожчих книг світу. У 2006 році трактат про плодові дерева пішов з аукціону в Брюсселі. Власник за нього віддав 4-5 мільйона доларів. Можливо, на вартість книги вплинув той факт, що колись вона належала Людовику Кс. Птахи Америки. Джон Джеймс Одюбон The Birds of America, Джон Джамес Одюбон. Це видання оцінюється в 8-8 мільйонів доларів, хоча досі вважається багатьма найдорожчою книгою в світі. Книга була випущена в 1827 році і чудово прийнята громадськістю. Перший екземпляр був випущений в гігантському форматі, висота сторінок 127 см, і містить наукові описи і близько 500 видів ілюстрації птахів, які живуть в Північній Америці. Представники пернатих зображені в натуральну величину шляхом відбитка гравюр, розфарбованих потім вручну. Птахи Америки – найдорожча книга про птахів. У березні 2000 року чи не останній 120 примірників, що залишилися, був проданий шейху Катару Сауду. Перше видання п'єс Шекспіра Вільям Шекспеар's Comedies, Histories, Tragedies за деякими оцінками. Ця книга коштує близько 22,6 мільйонів доларів. Важко повірити, що початкова ціна цього видання була всього лише 1 фунт, але сьогодні копії твору для будь-якого колекціонера представляють величезну цінність. Книга з'явилася в 1623 році, через 7 років після смерті знаменитого сьогодні Вільяма Шекспіра. У виданні на 900 сторінках написано 36 п'єс. Перше видання п'єс Шекспіра входить в список найдорожчих книг світу. Всього в світі існує 228 копій цього першого видання. Власником одного з екземплярів є співзасновник компанії Microsoft Пол Аллен. Він купив перший фоліант в 2001 році трохи більше ніж за 6 мільйонів доларів. Біблія Гутенберга та Гутенберг Бібле – це перша книга, яку надрукували рухомим способом друку. Видання служить традиційним стартом історії європейського друкарства. Світ книга побачила в 1456 році. Біблія Гутенберга – одна з найдорожчих книг світу, всього вийшло рівно 180 примірників. Гутенберг надрукував 45 біблій на пергаменті, а решта на італійському папері, яка була оформлена водяними знаками. Втім, це не перша інкунабула. Серед інших Біблію Гутенберга відрізняє неперевершена якість оформлення. А до наших днів таких в повному змісті дійшла всього 21 книга, і експерти просять за неї досить багато – близько 25-35 мільйонів доларів. Кодекс Лестера, Леонардо да Вінчі, Кодекс Лейцестер, Леонардо да Вінчі. Ця книга являє собою 72-сторінковий збірник з науковими записками і ескізами знаменитого Леонардо да Вінчі. У ньому знаходяться замітки і малюнки течій потоків води, вирів, а так само матеріали з геології та астрономії. Цю книгу граф Лестер купив в 1717 році, тому вона до сих пір називається його ім'ям. Втім, ця книга на сьогоднішній день вважається найдорожчою. У 1994 році її господарем став Білл Гейтс. Він віддав за кодекс Лестера 38 мільйонів доларів. Варто відзначити, що «Трактат про воду, землю і небесні тіла» – це первісна назва книги до засновника компанії Microsoft, належала нафтовому магнату Арманду Хаммеру, а після його смерті він був виставлений на торги. Нинішній власник свій скарб від сторонніх очей не приховує, а виставляє кодекс Лестера на виставках в найбільших музеях світу. Кодекс Лестера – найдорожча книга в світі, втім, не прочитати з першого погляду на пергаментних сторінках, які між собою скріплені спеціальним чином. Текст написаний в дзеркальному відображенні, тому її можна вивчати тільки за допомогою дзеркала. Великий винахідник у своїй книзі описує власні думки про будову і походження води, світла, повітря і мінеральних речовин, висловлюється і припущення, що наш світ – це жива істота, земля – це його плоть, повітря – це його душа, а вода – кров. У багато разів підвищує цінність кодексу Лестера і малюнки, які зробив сам майстер. Поряд з друкованим справою образотворче мистецтво займає дуже важливу частину в житті освіченої людини. Полотна художників цінуються так само дорого, як і рідкісні книги. Пропонуємо вам почитати нашу статтю про найдорожчі картини в світі.